Тому що це людина позитив, людина свято, людина, яка завжди хотіла проявлятися.
Знайомі ще з дуже давніх е, часів, ще по курсу вісім.
Туди можна це сказати. Колись ми носили е, довге волосся, ми були біляві і
Е, весь світ мистецтва для тебе закритий.
закрив. Правда, що я сказав, ти завжди хотів проявленості, у тебе прям спрямовано. Привіт, я Михайло Міскун, і це наступний випуск «Психологія публічності». Про що я розповідаю, з гостями розповідаю в цьому подкасті про те, що публічність – це не тільки публічні виступи, хоча і також вони, а це взагалі про позиціонування себе людини в суспільстві, в соціумі, про проявлення себе. У мене різні-різні гості, вам здається, що, коли ви дивитесь, вам здається, що вони не відносяться до публічності, але знайте, що кожен з вас, якщо навіть спілкується з сусідами, він вже відноситься до проявленості, до публічності. І сьогодні у мене тадин, в гостях е, ведучий, актор, волонтер Данило Котик. Я тебе вітаю, привіт.
Привіт, привіт.
Це таке, знаєте, офіціоз. Насправді ми знаємо дуже-дуже давно одне одного. І в перший п'ятірку, я йому це сказав, він входив, я хотів покликати, тому що це людина позитив, людина свято, людина, яка завжди хотіла проявлятися, навіть якщо йому казали, куди ти лізеш.
А насправді я скажу, що ми з е, Михайлом ще знайомі ще з дуже давніх е, часів, ще по курсу вісім ми з тобою, ні, навіть по курсу п'ять ми з тобою познайомилися, а вже подружилися по курсу вісім.
Туди можна це сказати.
Тому що всі лучші моменти в нашій житті відбувалися по курсу вісім. Чомусь так совпадало, я не знаю чому.
Так, так, да, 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 да. А ще хочу сказати, що колись ми носили е, довге волосся, ми були біляві і нам казали, що ми брати. Було таке.
Було таке, ну, у нас була така обща взросла жінка, спільна знайома, да, і, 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 вона, і, і вона казала, каже, дивиться на нас, каже, боже, як вашій мамі повезло.
Тобто взросла жінка.
А я такий перший раз думаю, а почему нашій мамі, собственно, нашій мамі, каже, ну вона дивиться на вас, на синочків своїх, і так радується, ви так похожі, так похожі, аж серце у неї, мабуть, радіє.
Ви почему вашій мамі
Я кажу, знаєте, да, я їй передам, що їй дуже повезло в цій житті.
повезло. Е, я розумію, я буду сьогодні мовчати.
Але пройшли часи, пройшли роки, <clears throat> пройшли, і ми з тобою трошки помінялися, тому що е, я став старше, а ти став е, опитніше. <laughs> І ми з тобою <laughs> да, чуть-чуть помінялися, но це нам не заважає далі жить, творить на радість і собі, і людям, правильно?
Сука. Відпрацював. То зрозуміло, якщо треба десь ведучий, ось вам контакти я залишу.
Так, давай серйозно.
Е, давай.
Скажи мені, будь ласка, це правда, що я сказав, ти завжди хотів проявленості, у тебе прям спрямовано. Як ти реагував, коли тобі, наприклад, ставили перепони, казали, це не твоє, у тебе не виходить, навіщо тобі треба? От твоя реакція яка була?
Мені це говорили всю жизнь. Я тобі скажу, це не твоє, це тобі не треба, не пхайся сюди, не лізь сюди. Взагалі весь світ мистецтва для тебе закритий.
Закритий.
Мені це говорили постійно. Ще починає з тих незапам'ятних часів, коли я поступав в театральний університет, і я це робив чотири роки підряд. А по іронії судьби, якраз судьба злодійка так от розпорядилася, що Михайло Васильович працював педагогом і набирав якраз той курс в університеті, куди я поступав. І от я три роки мене отшивали. Казали: мальчик, твоє місце, ну, ну не тут, як мінімум, як мінімум не тут. І Михайло Васильович один з тих людей, які, ну, не казав так мені грубо в глаза, но как би дав е, понять, да, да, дав понять, що лучше йди в кульок, а не сюди.
Що ти неправильно щось робиш.
<laughs> Да.
Дивись.
І якраз і на четвертий рік мене взяв Сильвестрович, царство небесне, і я йому дуже благодарний, тому що так, він був моїм художнім керівником, і він зробив все тої обезьяни людину.
Це Богдан Ступка.
Ну, як сказати, а, огранив этот бриллиант, хоча б як мінімум огранив, да, і, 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 і получився Данило Котик. За що я вдячний і вам, Васильович, і Сильвестрович.
Так, але я повернусь, мені важливо, ти так трошки проскочив саме те, що мені потрібно, оцю родзинку. Що тебе змушувало продовжувати? Що ти думав, які емоції? Це мені важливо, тому що багато-багато людей, у них є мета, і вони все життя про це думають, вони про це кажуть, а, а потім, ну, не вистачає сил. То що саме це таким насосом і пресом було, що ти
Хірово вони думають. Я тобі так скажу. Тому що думати треба хорошо, мріяти треба кожен день, мріяти треба постійно, <clears throat> причому активно, і багато що для цих мрій робити.
активно?
Тому що багато людей не мріють.
Так, сфокусуйся, багато робити, це важливо.
Дивись, починає з мрій.
Активно мріяти і багато робити, окей.
Тому що люди не мріють. От з ким я говорю, я ж роз- общаюсь там з ровесниками і, і, і молодше. Навіть у тих людей, які на двадцять років від мене молодше, в них чомусь, я не знаю, немає мрій.
Інфантильність.
В них, ну це все вже інше, да. Но вони от вони н- н- не мріють далі останнього айфона, от серйозно. І причому, от е, ладно, буде у них той айфон, знаєш, сімнадцять, от що вони на ньому будуть робити?
А далі? Далі.
От мені, дивись, вони із того айфона іспользують п'ять відсотків тільки ресурсу взагалі. Що вони на ньому, щотчики фотографувати будуть, чи к- котика? Не, котика на, на восьмий можна фотографувати.
Можна.
Тобто, немає, я не знаю, чому у лю- у людей немає мрій.
Тобто у них, у них мрія не Не мріють, не, не ставлять для себе чогось такого, я так зрозумів.
От, от говорить, хочу, я б, я би хотіла піти там танцювати навчилася, я би хотіла піти там жопку підкачати свою. Але от так от говорять, говорять, но активно не мріють. Вони не бачать цю жопу перед собою.
Чому? Чому?
Я з дитинства бачив цю жопу перед собою і хотів накачати, понімаєш? Я хотів і накачану жопу біля себе мати, і свою накачати ще. Тому що мечта була, тому я й займаюся, і, і з, з юності займався. Другий момент, треба активно мріяти, тобто мріяти і діяти.
Стоп, давай зупинимося.
Угу.
Активно мріяти – це є такий інструмент. Давай в твоєму е, понятті, в твоєму розумінні, що таке активне мріяння.
Це коли ти, так.
Давай так, перше, друге, третє. Давай, ось так хочу.
Е, коли ти називаєш свою мрію точно, конкретно назвати її надо.
Угу.
Не просто там хочу навчитись танцювати, наприклад, а хочу навчитись танцювати саме ці танці, саме в цій студії, саме з цим педагогом, і показувати їх саме тим людям, чи тій людині, чи в тій аудиторії.
Угу.
Оце активна мрія. Конкретно, що про танці, допустим, про танці, якщо ми говоримо, да.
Угу. Ну, зрозуміло.
<clears throat> Да. Бо просто це нічого, це ноль, це пшик просто. Тому е, активна мрія – це ти називаєш свою мрію, конкретно називаєш. І називаєш шляхи реалізації її.
Тобто алгоритм, алгоритм побудови е, досягнення цієї мрії.
Ти їх бачиш. Так. Може, це професійно називається алгоритм побудови професійної мрії. Да. Я називаю це там типа шляхи реалізації.
Так називається. Угу. І так можна.
Тому що ти знаєш, в якому місті, чи селі, чи населеному пункті ти живеш, хто ще так само мріє про це саме, як ти, хто це вже робить і хто чого досяг. І ти кентуєшся, тусуєшся з тими людьми, які вже досягли. Тому що общатись треба тільки з тими людьми, хто в ці твої мрії, в цих твоїх планах уже, уже щось досяг.
Ну, хто входить в систему твого бачення? До... Да.
Вот в чому прикол. Не можна общатись з тими, хто навіть не шарить в твоїх мріях. Це тебе приведе до того, що ти будеш їхні мрії обслужувати, а не свою.
З чого ти починав?
Е, тусовочка.
От свою... Давай, давай, давай. Сам, сам, зараз не про це, не про це.
Тусовочка. Да.
Про начинку я зрозумів. З чого ти починав свою саме проявленість, публічність? Тому що психологія публічності, да, мені треба саме це.
Угу.
То свою публічність, перші твої кроки.
Я дуже хотів в юності виступати на сцені. Прямо так хотів, я, я аж трусився, мене в лихорадку бросало, коли я бачив артиста на сцені. А в мене тоді було таке в юності хобі невеличке, я ходив в Палац Україна на всі концерти.
Угу.
На всі. Причому я ходив, як, як те маленьке крисеня. Я пролазив усі щелі, де типа не замазано якимось гавніцом, я туди прилізу обов'язково. Тому я в Палац Україна завжди ходив безплатно і кожний божий день. Як отой футболіст до церкви кожний божий день, так само я в Палац Україна. І дивився на артистів, які виступали.
Ну, це активна мрія, так.
І я, причому, знаєш як? Я заходив в партер, в перший ряд по центру сідав. Чому? Тому що мені важно було отак от дивитись на людину, яка виступає, роздивлятись кожний міліметр її роботи.
Розглядати.
Тому що кожна потинка, яка скочується з нею, це вже її робота. Причому оця от потинка скочується не на першій пісні, а на третій. І я розумів, що ця людина до третьої пісні вже так виклалась, так поработала, що вона вже вспотіла. І це хорошо.
Дивись, зараз от сфокусуйся.
Я дивився, і ще дивись, і ще.
Сфокусуйся, сфокусуйся. От зараз дивись, сфокусуйся.
Боже, на полпуті крила обламує.
У нас є твоє бажання, наскільки ти хотів і завжди хотів. І далі ти помічав, як люди, які тобі мотивували, артисти чи хто, наскільки вони роботу прикладали. Тобто ти розумів з самого початку, що це ось так ось не дається.
Я хоч, я отого й отак от сідав лоб в лоб, щоб понімати, як він це робить, як він рот відкриває, як він ті букви, ті слова вилітають в нього з рота, як він руками робить, як він пальцями. Кожен рух пальцем я щитував, я його е, вдохновлявся його руками.
Дивись, дивись, це якраз називається, що якщо ми хочемо щось робити, не є поганим слідкувати за іншими. Чому я це кажу? Як тренер публічних виступів, до мене багато приходять і кажуть, ну я не хочу так як. Так само в спортзалі приходять дрищі або приходять повні огрядні люди і кажуть, я не хочу бути качком. Я кажу, come on, ви ще спробуйте ними бути, скільки зусиль треба прикласти.
Та там всю жизнь тобі не хватить, щоб тим качком стати, да.
І не так, тому що так само і в публічності. Я не я схожий на цього, я не хочу схожий бути на це, я не хочу. Але дивитися, надивлятися якісь речі для того, щоб надихнутися і зробити потім своє, трошки запозичувати у інших, це не є погано. Я завжди це, це кажу.
Надивлятись треба обов'язково дві сторони. Перша, як ти хочеш, як хтось, брати приклад. А друге, як ти не хочеш, як хтось.
Угу.
Не брати, але знати це.
Що це не треба робити.
Да. Що, от, наприклад, той спікер, він коли говорить, він іспользує слово паразит. Там типа, наприклад, типа, типа, типа. І я це бачу, мене це бісить, і я такий, я в житті не буду слово типа іспользувати ніде. Чому? Тому що е, воно мене бісить, але я це маю назвати, що це слово паразит, і воно мені не подобається. Тому я маю дивитись, як хто мене надихає, так хто мене і не надихає. Навпаки, щоб не брати з них приклад взагалі. Тому це треба дивитись і на хороше, і на погане, але в своїй тусовці, в своїй професії.
Тобто аналіз того, де ти хочеш бути, обов'язково має бути присутній.
Обов'язково. Аналіз, знаєш, це така штука, що вона має бути на підсознанні навіть з дитинства, із юності, тому що навчитися цьому дуже важко. Можна, можна вчитись, але навчитись аналізувати не зможеш до кінця, якщо воно в тобі не, не є ізначально.
Немає, так.
Тобто ти маєш навіть не називати слово аналіз, не розуміти, що це таке, але ти маєш от з дитинства, от так само, як дивишся на тварину і помаленьку от дивишся, як киця робить, прогибається, і ти так само робиш, прогибаєшся, дитина трьохрічна, як киця, тому що вона бере і копіює ту кицю, да.
Да. Угу. Надивилась, так, так.
Їй подобається, вона дружить з кицею, вона хоче, як вона бути. Оце от аналіз, я хочу так само, як вона. Тобто вона ще не вміє ні говорити, ні думати, але вона вже аналізує поведінку.
Е, под, подражати людині, яка тобі подобається, як на яку ти хочеш бути схожою, на першому шляху, на, на початку, це норм чи не норм?
Це, кстати, дуже важно, дуже важлива тема, чи можна комусь подражати, чи не можна. Дивись, коли людина щось починає в якійсь сфері робити, їй треба орієнтири і маячки.
Угу.
Їй треба бачити і знати тих, ким вона буде вдохновлятись саме в цій сфері. Тому подражати на першій сфері – це норм. Можна, і то, я тобі скажу так, якщо людина от без досвіду починає робити саме так, як хтось, по ній не буде видно, що вона один в один робить так. В неї немає, вона не зможе ідентично.
Так. Але буде трошки легше, тому що вона буде знати, що вона робить.
Да, вона буде знати, що робить, вона буде хоча б формально робити там якісь там паузи, якісь там жести, якісь там рухи, якось голос свій вести, чи якось тіло своє вести, чи співати, наприклад, в манері там того. Він не доб'ється ідентичності. Не, це треба бути професіоналом, щоб ідентично знімати.
Тому що це зовсім, ну і це зовсім інша людина. Угу.
Да. Але він хоча б, по ньому не буде видно, що він такий самий, але буде видно, що людина старається, працює і трудиться. Це важливо.
Тепер питання у мене таке. Ти дуже багато спілкуєшся з багатьма людьми кожного дня.
Є таке. Это і моя слабость, і моя сила.
Є таке. Так. Але не всі сприймають людей, особливо таких яскравих, які намагаються бути в центрі уваги, не тільки за роботою, а взагалі в житті ти такий. Не всі сприймають дуже позитивно. Може людина така бути подразником для інших. Тобто є люди, які обхейтять, обісруть, скажуть, що ти не такий, що це погано. Як ти до цього відносишся? Без матюків.
Ні-ні-ні, боже упаси, я ж дуже інтелігентна і чемна.
Людинка.
Да. Я мати не использую в своїй житті тільки в отдельних ситуаціях. Но не сьогодні. Сьогодні не та ситуація. Сьогодні у нас святковий настрій, бо бачиш, я навіть одягнув міха. Чому? Тому що скоро новорічні свята, я вже потроху готуюсь. Я думаю, що якщо я буду в білих міхах, і, кстати, я думав одягати от, е, новорічну оцю от шкурку чи костюм коня, тому що наступний же ж рік, рік буде коня.
Готуєшся. Коня.
Ну, і, я поняв, що я, я, я не стягую як лошадь, тому я думаю, я все-таки одягну щось новорічне, щось таке, знаєш, <laughs> таке в стилі ялинки, в стилі, знаєш, зеленого.
Але залишився в своєму також стилі.
Да, але леопарди must have, вони в сердечко.
Сердечко.
Так, повернемося до, до нашої теми.
Так, повернемось, давай. До хейту, до, до негативного сприйняття проявленості тебе, але ми зараз кажемо взагалі про людей.
До, до хейту. Да. Щоб дати ответ на твій цей вопрос, нам варто відкрити, наприклад, любу соцмережу, будь то ютубчик, будь то інстаграмчик, оскільки вона у нас самі такі дві основополагаючі.
І почитати коментарі любого, у любого артиста. У любого <clears throat> спікера, артиста, медійного, спортсмена, політика, любого.
Слухай,
Просто відкрити коментарі і почитати. Стільки говніща в житті. Ти...
я сьогодні в інста... я сьогодні в Фейсбуці, до речі, в Інстаграмі менше, в Фейсбуці написав люди, а я написав, шановне ЗМІ, а буде якийсь позитив? У мене таке враження, що у вас челендж облайнити, чи як так сказати, що облайнати е, людей. Давайте будемо добрішими. Там немає взагалі позитиву, там тільки хейт.
А, а, а ти знаєш, що українці висунули законопроект, щоб зробити срачі олімпійським видом спорту. І, і тільки вони посралися, це буде зимній чи літній варіант олімпійський.
Це та да.
Да.
Так, повернемось. Так.
Українці люблять, от у нас є таке в менталочці, така от штука, що обсирать друг друга.
Чи...
І причому, чим людина яскравіша, талановитіша і більше щось робить, випускає якогось продукту тире контента, тим більше надо її обсирати, обов'язково.
Як, як ти на це реагуєш?
Е, дивись, я змирився, я змирився, тому що пишуть, е, ну, плюс-мінус п'ятдесят на п'ятдесят.
Як ти це сприймаєш?
Uh-huh. У других ще буває дев'яносто на десять, да, типа хейту.
Угу.
У мене десь п'ятдесят на п'ятдесят. Е, щось хорошого, щось поганого. Я розумію, що ну хто я такий, щоб е, забороняти людям е, мічтати і висловлювати свою думку? Хай воно, якщо воно вдруг напише яку-небудь е, хернюшечку, може йому легше від цього стане, може воно більше буде любити своїх дітей, свою жену, може піде бабла більше заробить після цього. Я його типа вдохновив, хоч негативно, но вдохновив. Хай так і буде.
Добре, якщо вдохновив щось зробити, а не просто написати.
День мій прожитий не зря. Да, а я вірю, що він щось пішов за... Він херню написав на мене, знаєш, випліснув весь негатив і пішов робити позитив. Я вірю, що так воно і є. Хай так і буде, хай так живе.
Це хейт в соцмережах пишуть. Ось дивись, ти ведеш е, якийсь захід. Я колись вів, я знаю, як це буває, і от хтось там вже гикнув, і ти йому не подобаєшся. І починають оце до тебе чіплятися. От, наприклад, хоче хтось бути ведучим, за їх багато, тут треба ще посперечатися і по, за, за цей ринок, але і починається, неважливо, це жінка, чи, хоча важливо, починається, ну, до тебе починають чіплятися. І ти, а ти не ти маєш тримати марку, ти маєш тримати образ, ти маєш працювати, у тебе багато людей, а до тебе чіпляються прямо тут і зараз. Знаєш, ці виривателі мікрофона, дайте я скажу, пішов нафіг і все таке. Як ти реагуєш, що ти робиш?
Ігнорірую. Е, тому що, дивись, е, такі ситуації трапляються з усіма і скрізь.
Не акцентувати увагу на цій людинці. Ні, якщо він прямо так кричить і прямо виходить, хоча в мене такого і не було, я от предполагаю, що може так і бути, тут не акцентувати, перевести в юмор можна. Можна пошутити, но треба пошутити так акуратненько, щоб його ще не сильно розізлити, щоб він не дав в табло всім, хто тут знаходиться, бо я, я то втічу, а діджей не втіче, <laughs> він стоїть на робочому місці.
Ну да.
Так що ем, ігнор і юмор. Це дві сходинки, на яких базірується моя лічність.
В публічних, в публічних виступах це називається відправити на каву-брейк. Тобто намагатися максимально зараз заспокоїти, тому що є ще аудиторія, і відправити на каву-брейк, там потім поговорити. Зазвичай, зазвичай людина, ну, потім вона заспокоюється, або її виводять, або їй кажуть, наприклад, я пам'ятаю, у мене була така історія, я там комусь не подобався, то я так віджартувався, і потім сам жених, я пам'ятаю, відвів, а це був його там двоюрідний брат, і він йому сказав, або ти заткнеш рот, або ти зараз з весілля підеш. Тобто знаходяться.
От так, так, так обично і говорять.
Але
І якщо хтось сильно активний, по-любому біля нього хтось є, либо його жена, либо його друг, який його сіпає, який його успокаює.
сіпає його.
І там вони вже потім з ним виходять на вулицю, курять, розбираються, общаються, один одному щось доказують. Два часа мене це не хвилює. Но головне, по-любому, хтось з людей, які присутні, рядом з ним є, які його знають, які якби, ну, ним чи дружать, чи сім'я, чи общаються, чи працюють.
Тобто в конфлікт ти не йдеш.
В конфлікт ні в якому разі не можна йти, не можна йти.
Не можна йти.
І є таке, що до мене підходять, там підходять і кажуть, що а от, типу, надо, щоб от там той, той, той сказав тост. Либо, а я хочу, щоб зараз зазвучала така, така то пісня, тому що це так правильно, це я маю потанцювати, це то, от, так от, от воно так має бути. Я, я кажу, обов'язково зазвучить, або той скаже, от буквально через десять хвилин, у нас зараз там так і так, от підійдіть до мене через десять хвилин чи через п'ятнадцять, і ми це діло зразу зробимо. Аби ніхто не підходить, вони забувають.
Що, що для тебе публічність? От саме е, публічність для мене це.
О, це таке питання, знаєш. Ой, публічність. Знаєш, і був би я таким публічним, я би тобі дав відповідь на нього.
Так, давай мені відповідь.
Но <clears throat> я, знаєш, я широко ізвісний в узьких кругах, тому...
Ну, ну, серйозно, що для тебе, хай це буде не з тобою пов'язано, хай от взагалі для тебе публічність, ну для когось це пізнаваність, для когось це гроші, для тебе це що?
Ну, ні, публічність, ну, це не гроші, я не знаю, для кого це гроші.
Є.
Це, ні, воно може йти паралельно.
Результат. Угу.
Паралельно, да. Но це не...
Не уходь від відповіді.
<clears throat> Ти знаєш, я про це ніколи не думав, що таке публічність.
Для тебе.
Я думаю, публічність і медійність – оце найбільш синонімічні якісь терміни, які можуть...
Для тебе.
Да, да, це впізнаваність, це Відповідальність. Тому що якщо людина публічна, на неї возлагається дуже плюс-плюс-плюс до рівня відповідальності.
Дон. Він, він, да, на нього можуть рівнятися, абсолютно.
Тому що навіть не рівнятися, а навіть подивитися і зробити якийсь висновок, там сказати, а, з ними все понятно, да.
А ще?
М- не знаю, чи накидувати ще синоніми. М- чи я, я, я так сходу і не придумаю. Мабуть, це, дивись, публічність все-таки, якщо говорити так загалом, це певний стиль житті.
Я згоден з тобою.
Тому що коли людина вибирає собі публічність як манеру поведінки, як манеру прояву себе, він починає, уж вона, він починає жити в цьому стилі. Спілкуватися в цьому стилі. Він вибирає собі сам, як це має бути. Це немає такого, знаєш, універсального правила. От ми вчимося публічності, як ми вчимося, там, допустим, медицині. <clears throat> Що є перший рік, другий рік і кожен день оце. Uh-huh. Публічності немає такого, що ми, ми вчимося роки, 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 там є методички, є, а потім хопа, ми отримали диплом і ми публічні.
Нема такого. А потім вистрілили.
Немає такого. Може людина все життя займатися якоюсь роботою, там, е, наприклад, бути артистом, але не бути публічним взагалі.
Дуже багато таких людей. Публічно.
А може вона бути публічною, але нічим не займатися. От дуже багато таких от є, <clears throat> навіть не блогерів, а ті, хто вистрелюють.
Блогерів. Надутих. Угу.
Вистрелюють на якомусь відео, там, допустим, е, я в Польщі, знаєш, оцей чувак, він же нічим, по суті, ну в нього робота, ну я не знаю, як ти, <clears throat> да, це мем, але він публічний, тому що де він не з'являвся, з ним фоткаються і просять його сказати, що він в Польщі.
Це мем. Це мем так. І ще питання.
Да.
У нас, да, ми могли говорити довго. У мене таке питання. Що ти робиш, коли не в ресурсі? От тобі треба сьогодні бути е, людиною святом, ти маєш працювати, співати, танцювати, заводити, йти, нести настрій, навіть як волонтер, я розумію, що ти привозиш те, що ви там привозите, да? Е, і ви маєте там підняти настрій, ви не тільки за цим приїжджаєте, ви свято, вас чекають, а ти не в ресурсі. Що, що робити? Ти особисто що робиш?
Дивись, сказати щось конкретно я нічого не роблю. У мене є така особливість, я не знаю, може у багатьох це є. Отак от по щелчку включатись.
Як? Що, що, що входить в цей, що... Я зараз як психолог, да? Що входить в цей, все одно там є щось. Що? Які слова, які емоції, які дії, що, думки, що?
Е...
Ось ти встав, от нічого не хочу. Все, зупинись, планета, я нічого, особливо у нас зараз може бути що завгодно, ми, нам ці почуття багатьом вже не знайомі, не ресурс таке. А от ти встав, не хо-, а треба, а в тобі цілий день.
Що ти? От
Я тобі скажу навіть більше, любий день, де я щось або знімаюся, або веду, або проявляю якусь свою публічність, він не ресурсний.
він не ресурсний.
<laughs> Я туди їду і, і думаю, боже, чому в мене такий поганий настрій?
Що ти робиш?
Чого я нічого не хочу? Чому в мене...
Багато людей, багато, багато, які навіть і, і, прописують собі все. Кажуть, ну я не в ресурсі, яка відмазочка, знаєш.
Угу.
Хоча може так і справді бути. Що ти робиш?
Дивись, не в ресурсі це капризи людей, які не вміють себе якось недисципліновані, так скажемо.
Недисциплінованість.
Да, оце нересурсність тире недисципліновані.
Дозволяють собі бути недисциплінованим.
Дозволяється по відношенню до когось сказати, я не в ресурсі, не трогай мене. Е, хоча тут нічого такого немає. <clears throat> Людина може хоче елементарного там трьоххвилинного спілкування чи то допомоги, я не знаю, роботи якоїсь. Е, воно оце от включитися по щелчку, це ти себе м, просто качнув якоюсь енергією. Ти розумієш, що м, є люди, або є ситуація, де тобі треба е, певний період часу віддатись, просто віддатись, зробити позитив якийсь. І ти розумієш, що тобі треба запалитися як сірничку, прогоріти і погаснути. Оцей от позитив віддати. Як це зробити? Я не знаю. Чесно, дехто молиться, дехто е, п'є кофе чи інші гарячі напитки, дехто курить, дехто чотки в руках теребить, дехто присідає, отжимається. Помню, в університеті вчили, щоб вірватись в, е, в сцену, в етюд, треба поотжиматися чи поприсідати, щоб тебе ісходне событие на, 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 напрацювати в собі, щоб дихалку збити.
Угу. Активно. Або, або побити коліско.
<clears throat> Я, я цього не... Я якось, я розумію, що...
Ну, це твій спосіб життя, я розумію.
І причому я не вчився цього, в мене не було такого, що я от хочу зараз от, е, запалитися такий, хопа, і, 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 і радісний. Ні, воно якось, ну я розумію, що треба це зробити. І я раз і все.
Якби не публічність, якби не те, чим ти займаєшся, чим би ти займався?
Ой, дивися, в мене багато освіт, талантів і інших жизненних це. В мене ж є моя перша освіта, що я в юності закінчив як музикант. Я вчився грати і на баяні, і на гітарі, і на клавішах.
А це все одно проявленість, це все одно публічність.
Да. Потім в юності я поступив в медичний коледж, університет народної медицини, у мене ще медичне образування є. Ну, я скажу чесно, я по медицині ніколи не хотів іти, воно мені не нравилось тримати е, руки в теплі, як мій гінеколог-педагог казав, каже, всю жизнь будеш тримати руки в теплі і гроші в кармані. А я якось, знаєш, ну, про гроші я тоді ще не думав, а руки в мене тоді в юності і так теплі були, я їх не хотів пхати в тепло.
Ти любиш стреси.
Та, і по медицині якось не сильно хотів іти, но е, я розумію, що е, бути на, на виду і віддавати людям, Заряджати людей позитивом – це дуже важно. І тоді було, а зараз навіть ще важливіше. Як їх заряджати позитивом, можна по-різному, але типа я вибрав цей шлях, і воно мені виходить, от іменно в моїй діяльності заряджати людей позитивом. І це, це знаєш, от, от коли ти виходиш там. От, наприклад, тиждень назад ми каталися в Ізюм, возили допомогу. І там ми домовилися, що з людьми, з дітьми, які живуть в Ізюмі. Кстати, Ізюм дуже прифронтове місто, обстрілюється постійно, і там дуже багато дітей живе. Я прозрів, скільки там багато дітей. І маленьких, і великих. Ну, реально, не повиїжджали, а живуть. І ми заходимо в бомбосховище вниз, в підвал. І, і там сидять діти. І вони нас чекали давно вже, вже і конкурси переіграли, і загадки поперезагадували, малюнки подомальовували. Вже такі панікші, потухші дітки, діточки сидять. І ми заходимо, я бачу, що діточки сидять, таку скучають, і я з дороги, скільки там вісім-дев'ять годин за рулем провели, теж скучаємо. Я розумію, що треба їх якось зарядити. І я заходжу, і перша фраза, типа, здорово, малі, хто любить подарунки? І вони такі, йо! І от все. І, і воно вже пішло, і воно погнало. Що мені от просто на емоціях весело просто так от включитись і запитати, хто любить подарунки совершенно дурним виразом і обличчя, і голосом, а нічого не варто. А їх все завело, а їх все включило, очки загорілися і все, і поїхали.
Дякую тобі.
Оце от, <clears throat> оце от якось, я розумію, що оця от переміна дорогого варта. Я от дивлюся на цих людей, на цих дітей, вони сидять такі, і після одної фрази вони вже хопа!
Зовсім. І їм хочеться жити, їм хочеться далі, да.
Так, і ні одна професія інша не дасть оці от, е, споглядання оцих емоцій людей.
Не дасть. Емоції. То ти, ти, ти любиш віддавати емоції, щоб ці емоції виникали у людей.
Це найкраще, що може бути в житті взагалі, я тобі скажу.
Я тобі дякую.
І я тобі дякую.
Я тебе підтримую. Я тебе підтримую, дуже підтримую. Дякую тобі. Класно. І блоки роздивилися, і, і дуже емоційно, і приклади. Я прям задоволений дуже. Клас.
Ну да, да, хорошо.
Як тобі? Добре, добре.